Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. Усі свині прекрасні, написав Дік Кінг Сміт. Намалювала Аніта Джерам. На цій сторінці зображено багато різних свиней. Але якщо ви відвідаєте ферму, то швидше за все побачите велику білу свиню. Усі інші породи рідкісні і потребують охорони. І я люблю свиней. І мені байдуже, маленькі вони чи великі, із довгими рильцями чи короткими, з вухами, що стирчать угору, чи з вушками, що опускаються вниз. Мені байдуже, вони чорні, білі, руді чи плямисті. Я просто люблю свиней. Ну, якби ви мені викрутили руку і сказали, у тебе має бути якась улюблена порода свині, яка? То я б, напевно, відповів, це біла свиня із чорними плямами і з таким середнім рильцем, висячими вухами, і родом вона із Глостершира. Хоча з усіх свиней, які в мене коли-небудь були, моїм улюбленим був кабан на ім'я Монті. Він був великою білою свинею. Примітка. Кабан – це племінний самець свині. Найщасливіші свині, ну як от Монті, живуть на дворі. Монті ніколи не виглядав білим, він жив у лісі, де був ставочок. Як же ж він любив там валятися! Але він виглядав дуже великим, і таким він і був. Товстий шар бруду захищає свиню від сонячних опіків. Я купив його, коли він був іще молоденьким підсвинком, та щойно Монті виріс, то важив 270 кілограмів, але був таким ніжним. Коли я виходив годувати його та його 10 дружин, то Монті нісся крізь дерева на мій поклик, і це було справді страшне і навіть жахливе видовище для кожного, хто не знав, що цей кабанчик дуже сентиментальний. От що він справді любив, та це після того, як доїдав свій обід, щоб його чухали по маківці між великими вухами, і це завжди діяло на нього однаково. Його очі з довгими блідими віями заплющувалися в екстазі, його задні лапи повільно опускалися, аж доки він не всідався на дупцю, як величезний собака.
О, це чудово! Можна було почути його думки. Ну що ще може запропонувати тобі життя? Більшість свиней не такі вибагливі. Достатньо просто почухати спинку, і вони вже ковбасяться від задоволення. І, звісно, з ними треба розмовляти, бо свині, як і люди, люблять гарно побалакати, тому не стійте мовчки. Свинка, свинка, поросятко, підійде, якщо ви не знаєте, як свинку звати. У свиней дуже гострий нюх. Вони можуть внюхати запах їжі, навіть коли вона закопана глибоко під землею. Племінна свиня називається свиноматкою. Свиноматки, які живуть на вулиці, будують справжні гнізда із гілок та папороті, щоб виводити там своїх поросяток. Якщо я балакаю із великою товстою свиноматкою і не знаю, як її звати, то зазвичай називаю її мама або матуся. Їм це подобається. Зазвичай свиноматки мають від 8 до 12 поросят. Що цікаво, кожне порося обирає свою власну тітю і їсть саме з неї. Свиноматки усе своє життя народжують поросят. Уявіть собі, цілі ферми поросят. І вони піклуються про них так само добре, як ваша мама піклується про вас. Ну, майже. Біда в тому, що новонароджені поросята такі крихітні, що іноді свиноматка лягає і розчавлює їх. Сподіваюсь, ваша мама ніколи б так з вами не зробила. Звичайно, поки ви балакаєте зі свинями, розповідаєте їм, які вони милі і які чудові солоденькі їхні дитинчата, свині вам відповідають. Ті, хто мало що про них знає, чують лише хрюкання та виск. Але якби ви зрозуміли свинячу мову, то свиня могла б вам багато чого розказати. Ну, ось, наприклад. Як люб'язно з вашого боку захоплюватися моїми дітками. Або почухай трохи сильніше, будь ласка, отам трохи вгору, ліворуч, трохи вниз, отут, так, дякую. Або насправді ви не перші, хто називає мене красунею. Або о, ця їжа справді чудова. Красно дякуємо. Після парування у свиноматки народяться поросятка найближчим часом, через 3 місяці, 3 тижні і 3 дні.
Але ж, звісно, свині, як і люди, не завжди життєрадісні і добродушні. Ви можете почути й таке. Ану швидше, ти дурна двонога істота. Я тут голодна, а ти там щось чухаєшся. Або не смій брати на руки жодного з моїх малюків, бо я тебе укушу. І будьте обережні, бо свині справді жахливо кусаються. Не дозволяйте їм такі вольності. Свині, як і люди, собі на умі, тому ними важко керувати. Якщо свиней гарно годувати і добре за ними доглядати, то їм не часто потрібен лікар. Всередині свині влаштовані майже так само, як і ми. Вони мають серце, легені, печінку, нирки і шлунок, які знаходяться у тих же місцях, що і в нас. Свині, як і люди, можуть їсти м'ясо або овочі, або і те, і інше. Як і люди, ну принаймні як люди, яких привчили до горщика, свині дуже чистоплотні і ніколи не бруднять місце, де живуть. Ви помітили, як часто я кажу, що свині схожі на людей? Це одна з причин, чому вони мені так подобаються. Однак є одна велика різниця. Люди можуть бути гарними, просто звичайними або потворними. Але усі свині прекрасні.